Доброго ранку! Сьогодні дійшла черга до ремів, до ремонтантних сортів, тобто сорт нейтрального світлового дня, який плодоносить декілька разів протягом сезону, фактично безперервно. Це сорт Дульсінея. Цей сорт не новий, але давно став одним з моїх улюблених. Бачите, ось уже є вуса. Щодо ягідки, я залишала тут квітконос, щоб спробувати ягоду. В принципі, я знаю, що Дульсінея, вона трошки з блиском. Дульсінея дуже смачна ягода, одна з найсолодших з сортів НСД. Також по смаку мені ще подобається Марігет, Мара де Буа, Флоріда Б'юті та Аня. Це такий мій топчик по солодких сортах НСД. Ось можете бачити китиці з полуничкою. Скоро буде посадковий матеріал, хто хоче, звертайтеся.